У Корольовському районному суді Житомира у справі Людмили Красуцької, яку обвинувачують у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України, дали свідчення троє колег підсудної, які є свідками захисту.
Вчителі початкової класів ліцею номер двадцять п'ять.
Раніше деякі свідки були допитані.
Да, раніше були допитані е, Савиць, е, Баранова і Колєснік, але всплила певна інформація, яку потрібно донести до суду.
Такі клопотання державний обвинувачувач Олексій Толочко назвав недоречним.
Ваша честь, я вважаю це недоречним, враховуючи, що ми вже допитали як Баранова, так і Колесник, і вже з'ясували, що вони не були ані свідками, ані очевидцями вказаної події. Саме тому вони не можуть ані спростувати, ані підтвердити цю подію.
Суддя Олексій Покатілов задовольнив клопотання обвинуваченої і свідків заслухали. Свідки розповіли про нараду педколективу ліцею номер двадцять п'ять, яка відбулась тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, на якій, зокрема, обговорювали звинувачення Людмили Красуцької.
Вийшла Щигельська і сказала, що вона цього не вона це робила і е, свідчила про це і дуже плакала, вискочила за двері.
Після неї е, вийшов Хомутовський, виправдовувався. Е, каже, ми взагалі тут, ну, люди маленькі, ви назвіть краще прізвище тієї людини, яка це все розпочала. Ми зробили те, що нас попросили.
Алла Савицька розповіла, що на цю нараду прийшов чоловік, який представився співробітником Служби безпеки України.
Я вже не пам'ятаю прізвище, не звернула уваги, не пам'ятаю хто. І нам коротко теж, ви вже знаєте, що в вашому колективі сталася ось така подія. От, у мене до вас одне прохання, він казав. Якщо вам буде телефонувати Людмила Володимирівна, ви повідомляєте нашу службу. Якщо вона буде просити зустрічі з вами, ви все повідомляєте. Тобто все, що стосується Людмили Володимирівни, ви нас повідомляєте. І ще він нас дуже здивував тим, що він сказав, всі розмови ваші прослуховуються.
Людмила Красуцька також повідомила суд, що є дві технічні експертизи, які підтверджують, що десятого квітня її телефон не фіксували біля ліцею номер двадцять п'ять.
Управління поліції в Житомирській області, технічний відділ, уже зробив радіотехнічне дослідження, за яким, за висновком якого стверджується, це за замовленням е, пана прокурора і служб, і Д Б Р, е, за яким свідчить, що на місці події е, біля ліцею номер двадцять п'ять бився термінал тільки Добровольської, а е, ні мій, ні решти свідків е, термінали не обслуговують.
Клопочу доручити аналогічні питання поставити, однак доручити їх Обласному управлінню Служби безпеки України, так як в них наявні спеціалісти, відповідні ресурси.
Суддя Олексій Покотілов ухвалив рішення доручити працівникам управління Ес Бе У в області провести радіотехнічне обстеження та встановити, які номери телефонів мобільного зв'язку фіксувались десятого квітня дві тисячі двадцять другого року біля головного корпусу ліцею номер двадцять п'ять. Наступне судове засідання у справі призначили на двадцять п'яте вересня двадцять четвертого року. Нагадаємо, що в жовтні дві тисячі двадцять другого року Державне бюро розслідувань за матеріалами Ес Бе У оголосило підозру Людмилі Красуцькій у виправдовуванні збройної агресії Росії. Леонід Харшан, Дмитро Клименко, Суспільне новини Житомир.